Вибух у багатоквартирному будинку на вулиці 21-ї бригади Національної гвардії стався близько третьої ночі. За офіційною інформацією, яку публікує Національна поліція та ДСНС, причина – це виток побутового газу. Проте джерела в правоохоронних органах стверджують, що те, що відбувається всередині будинку, не дуже схоже на побутовий газ. На місці чергують рятувальники, карети швидкої медичної допомоги та поліція. Розгорнули штаби з психологічної та гуманітарної допомоги. Людей всередину будівлі поки що не пускають через загрозу продовження руйнування конструкції.
Стався вибух, де в кроваті з сім'єю, з дитиною, з жінкою. Стався вибух. Ми прокинулися, ну точніше, як я прокинувся, побачив, що немає стіни в квартирі, і побачив, що сусідня квартира, вона повністю, ну, немає її, в принципі. Вона пішла на третій етаж і, скоріш за все, і п'ятий теж поверх. Дитину спочатку там привалило стіною, я зміг витягнути її. І жінка теж змогла вибратись. І ми потім почався пожар, ну, пожежа почалась. І я зумів, ну, руками зміг загасити полум'я. Потім нам вдалося вибратися в іншу кімнату, через плиту ми перелізли, бо прохід був заблокований. І вже в кімнаті жінка почала кричати, на вулиці звати на допомогу.
Спала, почула сильний взрыв, я вскочила. Взрыв і стекла посипалися, я вскочила. Халат, тапочки, більше нічого не встигла. До дверей двері заклинило, я не могла вийти. Я тоді на вікно оце, що його немає. От тут хлопці вже біжали, кажу, хлопці, ти зніми з мене. Вони мене з вікна зняли.
Рятувальники розбирають завали у пошкодженому будинку. От позаду мене зараз викидають сміття на третьому поверсі. Там під завалами може досі перебувати власник оселі. Його і досі не знайшли. Як бачите, пошкоджено чимало квартир у дев'ятиповерховому будинку. За попередньою інформацією, це не прильот. Наразі ліквідація наслідків триває. Між декількома поверхами обвалилася стеля та підлога, попадали стіни, тому є певний ризик руйнування будівлі, і на місці працюють рятувальники та всі спецслужби.
На теперішній час ставимо опори, тому що перекриття між поверхами третього та четвертого поверху обрушились, і укріпляємо стіни, щоб продовжити далі пошуково-рятувальні опори. Зі слів жильців цього будинку, там ще знаходиться одна людина.
Чи подає вона якісь ознаки?
Не подає ознак ніяких життя.
Щойно з-під завалів у багатоповерхівці на Східному дістали тіло 47-річного мешканця квартири на третьому поверсі. На жаль, чоловік не мав жодного шансу на порятунок. Для того, щоб провести операцію, надзвичайникам довелося встановити дерев'яні розпорки на декількох поверхах. За нашою інформацією, в цю мить приймається рішення щодо знесення цілого під'їзду у будинку позаду мене, адже зруйновано або пошкоджено несучі конструкції. Для ліквідації наслідків пожежі залучили більше 10 одиниць спецтехніки рятувальників та понад півсотні особового складу. На місці події продовжують чергувати всі спецслужби, в тому числі карети швидкої медичної допомоги, адже ще продовжуються дії тут в будинку позаду мене.